Так, це у нас новий акумулятор. Оригінал і справжня ємність. Значить, різні партії пробував, на деяких ємність менша, брешуть виробники. Так, 47 грам. Ось так виглядає. Японія виробник, оригінал. От анод плюс. Тут мінус, ось такий абсолютно новий. От є голограмки. Ну, ці голограмки вже всі підряд підробляють, кому не лінь. На них вже не можна довіряти, бо підробок вагонами просто на ринку. Треба тестувати ємність. Я беру, тестую, якщо ємність менша, то я повертаю продавцю. Якщо ємність хороша, залишаю собі.